Бум! Всім привіт! Мене звати Олег, і це є канал Olig сімнадцять. Я сьогодні з Шимоном домовлявся е, гуляти там, е, зустрітися. Ну, і Шимон сказав, якщо, ну, сім, наприклад, ми сімнадцять тридцять м, <clears throat> під- годину ми підемо гуляти. Якщо буде гарна погода, то ми, зус- то ми зустрінемося. І м, я вже маю сорок одне відео. М, І там е, нього Шимон цікаво е, канал, там відео. Не знаю. Ну і, і маю п'ятдесят, і, по- і наразі я ще маю п'ятдесят три підписників ще. І, с- і мати сто підписників, там, не знаю. І ми. І ще ми кудись ми м, три- десь тринадцятого серпня ми поїдемо, е, там, не, в- і ц- я вам не скажу, бо то є секрет. Вам тр- м, придеться почекати тринадцятого серпня чи п'ятнадцятого, я не знаю. Моя мама обіцяла, обіцяла, що ми поїдемо, але то є секрет. Е, Ви, м, при- вам прийдеться почекати, коли ми поїд- поїдемо, але то є секрет. Коли ми поїдемо, я вам покажу, куди ми поїдемо. І, і підписатися на мене. Коментарі напишете і лайк поставите, щоб я мав м, цікавий ві- відос і мав сто під, під, підписників. І я просто щось так хочу познайомитися вас перед платників просто. Ну, просто я хочу просто стати блогер такий. Е, блогер я стану там виросу, я там, здається. Ну, я буду заробляти гроші е, з, з кнопочком, е, то щоб, е, з, ну, щоб я мав багато грошей і, і буду, с- і буду знімати, коли я йду до школи, і після школи я піду додому, там, ну, попробую, там, не знаю. Я такий крутий за Адідасом вообще просто. Е, я кожен, кожен, кожного ранку я там ось, ну, ось так роблю, то мені бабуся так вчила. Ну, якщо ти не сру, ви не сру, ну, якщо ти не зробиш ось так, то, то м'ясо там буде рости, во, ось там. Все, і, і проблема буде. Ну, і ви, і ви теж повинні так е, кожного ранку треба робити, кожен день треба робити. І ви, ви повинні так робити, а не в телефоні лежати. Бо якщо ви не будете, не будете робити, то інакше вам буде, буде, буде там рости і буде проблеми. Проблеми за вас. І, А я не маю. В принципі, я так думаю. Ну, і, і ви ставте лайк, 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 і пишете коментарі, та так думаю, в принципі. Ну, а зараз попа.